Набридли одноманітні кліше фільмів жахів? Шукаєте щось, що справді змусить вас тремтіти від страху? Тоді Joyride – ідеальний фільм для вас. Льюіс, студент коледжу, вирушає в подорож Сполученими Штатами зі своєю дівчиною Венною та веселим братом Фуллером. Те, що мало бути веселою пригодою, перетворюється на відчайдушну боротьбу за виживання. Невинний жарт Фуллера над далекобійником на прізвисько Rusty Nail пробуджує в чоловікові нестримну лють. Rusty Nail завжди на крок попереду, перетворюючи подорож на моторошну гру в кішки-мишки. Режисер Джон Даль – майстер нагнітання саспенсу, використовуючи безлюдні пейзажі, щоб підкреслити вразливість героїв. Фільм тримає вас у напрузі від початку до кінця, роблячи неминуче. Що ж, неминучим. З яскравими персонажами та шаленим ритмом Joyride пропонує глядачам захоплююче та страшне видовище. Цей фільм – приклад того, як добре розказана історія може стати класикою жахів. Тож пристебніть ремені та приготуйтеся до незабутньої подорожі. Joyride – крижаний трилер, який прикує вас до екрану.